Профілактика насилля є актуальним питанням сьогодення. І в нашому закладі проведено систему заходів. Створено інтерактивну дошку Genially, на якій зібрані просвітницькі та профілактичні матеріали для педагогів та батьків закладу. Проходила виставка буклетів та інформування щодо профілактики насилля. На тренінгу обговорили проблематику насилля, яка стосується у сучасному світі кожного. Гра «Створюй коло безпеки» дає змогу розрізнити, навчити, відпрацювати навички поведінки та шляхи вирішення конфліктів у життєвих ситуаціях задля мети створення безпечного життя в суспільстві. А наш колектив працює на варті життя без агресії, а з добротою шістнадцять днів і назавжди. На годинах психолога піднімаються теми «Як стати другом», «Як дружити». Сподіваємося, що дані заходи створять безпечне середовище.